Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І я сьогодні до вас з черговою класною новиною. Дональд Трамп почав дратися з Путіним за місце в раю. Хто піде в рай і хто буде володіти раєм. Так, друзі, і це не жарти, це те, що ми з вами сьогодні бачимо. Так, ну я впевнений, що ви вже чули про цей пост, який, верніше не пост, а про те, що заявив Дональд Трамп, що він хоче зупинити війну в Україні і таким чином сподівається потрапити на небо. Так, прям туди піти на небо. Він сказав, що в нього багато гріхів, що він багато чого натворив. Ну, це якщо перевести на людську мову, так, все, що він розповів. І ось можливість закінчити війну в Україні – це для нього одна зі сходинок і одна з надій потрапити в рай. Але знаєте, друзі, навіть в цій своїй промові він так все це намішав, намішав, що це був би не Дональд Трамп, якщо б можна було би зрозуміти, що він дійсно має на увазі, коли він щось каже. Так? І тому ми з вами зараз трошечки про це поговоримо, тому що бачу, зараз вже багато людей приободрилися, кажуть, от бачите, Трамп же ж він віруючий, він, оказується, він дійсно віруюча людина і, мабуть, навіть із-за цього він все ж таки хоче положити край цій війні. Я вам хочу нагадати про іншу віруючу людину, який казав своїм оркам: так, ідіть на Україну, грабуйте, гвалтуйте, вбивайте всіх, кого побачите, і за це ви що правильно, пряміком сразу в рай потрапите, а вони просто здохнуть. Так? Про це розповідав Володимир Путін, який також цілує хрести, там б'є себе іконами по лбу і якшається <laughs> з якимись там їхніми попами, так, і священнослужителями. Тобто бути віруючою людиною ще не означає, що віра дійсно нормальна, так, не кровожерлива віра. Тобто, з одного боку, ми з вами бачимо Путіна, який чітко, чесно каже, моя віра така, хто більше вб'є, хто більше кого зґвалтує, хто більше кого ограбить, пограбує, в незалежності вже, так, там ми з вами бачимо, що ну, російські орки, вони повертаються, хто повертається, кому вдається повернутися додому, вони ще вдома продовжують грабувати, гвалтувати, вбивати, їм за це нічого немає. Їх там почесті, всюди їх впускають, і навіть в школах вони починають там щось розповідати. Тобто це віра Путіна. Вбий, якщо ти хочеш в рай, якщо хочеш потрапити на небо, то тобі обов'язково треба вбити, зґвалтувати, когось обварувати, і це зробити треба якомога більше. Так? Чим більше ти це зробиш, тим ти швидше потрапиш в рай. Але зараз кажуть про Трампа. От Трамп, він такий, він, бачите, він, оказується, він, він віруюча людина. Але навіть в цій своїй промові Трамп там понаміксував, і він сказав, з одного боку, я зараз стою біля тотемного стовпа, а потім я хочу потрапити на небо, так?
Ну, який може бути тотемний стовп у віруючих християн, будь-якої віри християнської? Ну, немає там ніяких тотемних стовпов, так? Тобто це такий якийсь fusion mix. І ми не знаємо, яка це віра Дональда Трампа. Так, він хоче закінчити війну в Україні, це правда, можливо, так. Він хоче отримати цю Нобелівську премію, хоче потрапити на небо. Але ми все ще не знаємо, що в його розумінні гарно можна зробити таке, щоб потрапити на небо. Просто зупинити війну він може, що правильно, стерши з лиця землі зараз всю Україну. Так, от бабах, Україну стерли з лиця землі, віддали Путіну. Все, війна закінчилась, клас, молодець. Так, або можна закінчити війну навпаки, стерши з лиця землі Рашу, так, просто вбити злочинців, там нанести удар по військовим інфраструктурі російської, все, війна закінчиться, класно, все, стоп. Або закінчити війну, вбивши Путіна, так, і також війна, ну, є висока вирогідність, що війна закінчиться, так. Тобто закінчити війну можна різними способами. І те, що ми зараз бачимо, як Трамп мечеться, для нього він людина, для якої немає жодної моралі, так? Тобто це цинічна людина, людина без жодної моралі. І у таких людей, мабуть, є своя якась віра. Так само, як у Путіна, Путін вірить, більше вбий, більше зґвалтуй і потрапиш в рай. Так само може думати і Трамп, так? Чим більше жертв я принесу своєму Богу, тим краще буде, тим швидше я потраплю в рай. Ми з вами пам'ятаємо з історії багато дикунів різних племен, де у них потрапиш ти в рай чи не потрапиш на небо, залежало від того, скільки людей ти принесеш у жертву. І ми з вами пам'ятаємо, як ця віруюча людина, так, <laughs> яка хоче на небо, припиняла постачання зброї Україні, і від цього загинуло багато людей, припиняла постачання розвідданих, і від цього загинуло багато людей. Як ця людина, віруюча людина, вже наробила стільки всього для гарного людства, так, для цивілізованого людства, що від його дій, конкретно персонально його дій, загинуло ну, дуже велика кількість людей. Я думаю, тисячі людей загинули і продовжують гинути від дій цієї віруючої людини. Ну і ще більше, я думаю, там мільйони, хто постраждав, так, серйозно постраждав. Мільйони або навіть десятки мільйонів людей. Тож давайте ми не будемо з вами обольщатися на цю тему, так, що у нас тут є зараз, зустрілися дві віруючих особи, з одного боку Трамп, а з іншого боку Пупкін, так, цей чувак, який сидить у склепі, оточив себе труп'ячиною і звідти розповідає, хто як потрапить в рай, а хто як потрапить в ад. Не будемо себе розслабляти. На Трампа сподіватися взагалі не можна. Люди не міняються. Він як був мудаком, так він і є мудаком. Як він хотів проблем для України і знищити Україну, допомогти своєму дружбану Путіну, так він це все і хоче і зробити, і намагається зробити.
Просто йому не дають. Це важливо розуміти. Якби Дональд Трамп міг би, він би зараз би напакостив би, він би просто би вже би повністю віддав би Україну Путіну і сидів би з ним би там десь у бані парився би, я не знаю, щоб він там би дівчат молоденьких би тягали би разом, <laughs> те, чого він боїться зараз відкрити ці епштейновські файли, щось би робили би разом. Але йому не дають це робити, і це головне. Будемо сподіватися на ту силу, яка заважає Дональду Трампу реалізувати те, що він хотів би зробити. Тому, друзі, не звертайте уваги на всі ці балачки про те, що там Трамп там віруючий чи не віруючий. А нам, знаєте, давайте якось би, от якби можна було б бошку Трампа вбити, вколотити, знаєте, що його похід на небо залежить від того, хто переможе, він чи Пупкін. Тому що Пупкін також він хоче потрапити туди і володіти <laughs> раєм. Так? От якось їх би стравити в цій війні саме за рай. Не за Україну, не за цивілізоване людство, не за що. А от якось би вбити йому голову, що Дональд, тобі треба повоювати з Путіним за рай, бо якщо ти даш слабіну, якщо ти не покажеш зараз свого альфа-самця, якщо ти свій рижий чубчик зараз не навостриш отак от як потрібно, то все, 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 свою головну війну, війну за небо, війну за рай, ти обов'язково програєш. Тому он твоя ціль, іди і бийся з ним за рай. Друзі, я сподіваюся, що це класна новина, я сподіваюся, що це гарна новина. Я намагаюсь своїми новинами трошки вам підняти настрій, трошки показати, що не все так погано. Я знаю, що зараз з усіх боків сипляться новини і так, і сяк, і все погано. Це працює російська пропаганда, це працюють ті сили, які хочуть залякати українців, які хочуть просто знищити Україну. Так? Тому не дивіться всю цю херню, не дивіться всіх цих різних блогерів, які розповідають всяку херню про те, як важко Україні, українцям. Так, важко, важко, звісно, важко. Але у нас з вами є світло в кінці тунелю. Так, Україна б'ється, Україна відбивається, українці мужні люди, українці це довели. І Путін боїться Україну, Путін боїться українців. Так само, як вже Україну і українців боїться Трамп. І це головне, що вам треба знати і пам'ятати. Кожну хвилину, кожну секунду треба це знати і пам'ятати. Все буде Україна. Скільки таких Пупкіних вже здохло і таких рудих, так? Вони народжувалися і вони дохли. Але Україна, вона вже, ну, стоїть тисячоліття, так, історія України, українців, і нікуди вона не дівається, і вона перестоїть і цих мудаків. І це головне, що треба пам'ятати.
Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Я сподіваюся, що ви поставили вподобайки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи є шанси у Трампа потрапити на небо? Так, і що в його розумінні рай, от якої віри він є, так, і що для нього рай, ми також не знаємо, що для нього небо. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви маєте якусь ідею на це питання. Так, мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!